22 лютого Державна виконавча служба спільно з начальником управління архітектури та юристами намагалися вручити представникам нічного клубу «Острів» документ, який зобов'язує їх звільнити самовільно зайняту земельну ділянку площею 451 квадратний метр. Таке рішення винес господарський суд міста Одеси ще в листопаді минулого року.
Рішенням суду було постановлено, що ПП «Острів» повинна була звільнити самовільно зайняту земельну ділянку, де вони розмістили літній майданчик та навіс. Сьогодні була дата, коли призначена була перевірка факту виконання чи або ж невиконання даного постанови суду. І подальше вже виконавча служба буде приймати відповідних заходів щодо примусити все-таки ПП «Острів» виконати рішення суду.
Літній майданчик з дерев'яним настилом самовільно з'явився біля острову ще наприкінці травня минулого року. На той час ані міліція, ні представники міської ради не змогли завадити появі нахабуди на території кафе «Тераса». Нове місце відпочинку власники острову спорудили без жодних на те дозволів. Крім того, що вони захопили ділянку землі, так ще й не виконали дані раніше зобов'язані перед містом. Волейбольний майданчик згідно домовленості так і не перенесли на інше місце.
Ні, там нічого не було виконано, лише в минулому році ми від них отримали листи про те, що так як злива каналізація міста не справляється, і так як під час сильних злив йдуть сильні потоки води, які змивають територію, де у нас знаходиться зараз міні-футбольне поле, то вони не бачать доцільності в цьому розміщенні. Але ці листи вони вже написали вже після того, як дане рішення сесії вже було, ну, як всі терміни вийшли на перенесення.
Як розповів Сергій Оришака, власник нічного клубу «Остров» вносить орендну плату лише за ділянку, на якій розташований заклад, а літній майданчик – в безкоштовному користуванні. За непідтвердженою інформацією з наших джерел ми дізналися, що власник нічного клубу збирається продати заклад.